Росіяни знову атакували Київ ракетами та шахедами. Є загиблі та поранені. Про ситуацію на фронті, а також про вирок жінці, що змушувала неповнолітнього сина скоювати злочини. Ці та інші теми сьогодні в ефірі ТСН Онлайн. Я Валерія Ковалінська. Вітаю вас. Підпишіться на наш Ютуб канал, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Близько 430 дронів та 18 ракет росіяни запустили по Україні цієї ночі. Били балістикою та аеробалістикою. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Зокрема, під масованою комбінованою атакою опинилася столиця. Наразі у Києві відомо про 5 загиблих і 30 поранених, серед яких двоє дітей. А наслідки фіксують в усіх районах. У Святошинському сталося влучання у житловий будинок на рівні 7-го поверху. В Оболонському прилетіло у житлову дев'ятиповерхівку, зайнялися пожежі. А у Подільському був приліт у багатоповерхівку на рівні 15-го поверху. Там врятували 13 людей. Загоряння двох помешкань рятувальники ліквідували у Дніпровському районі. Там врятовано 17 людей. За іншою ж адресою повідомляють про часткове руйнування будинку. У Дарницькому районі уламки попадали на території школи, а у Голосіївському – на території лікарні. Загоряння на даху 5-го поверху житлового будинку сталося і в Солом'янському районі. Найбільш поруйнований будинок на лісовому масиві, що у Деснянському районі Києва. Саме там від удару дрона загинули люди. Від удару у будівлі обвалилися міжповерхові перекриття. Також зруйновані квартири з 9 по 4 поверхи. Наразі на місці продовжують працювати рятувальники, розбирають завали, під якими можуть бути люди.
Огонь был такой, я как раз в туалете была. И как оно как бахнуло, я выбежала, окна все повылетало, двери заблокировала, и огонь. Я кричала: помогите. А кто ж поможет? И соседка кричала: помогите. И мы не могли выйти. А потом ДССники в этих вот противогазах вырезали двери и нас вытащили.
Сьогоднішня атака і рятувальники ДСНС міста Києва ліквідовують наслідки ворожого обстрілу. Тільки цивільна інфраструктура і житлові будинки. Ви можете бачити, скільки по місту Києву у нас більше 15 будинків пошкоджено саме внаслідок ворожих атак.
Аптеки, магазини, кав'ярні та базар. Внаслідок ворожої атаки постраждали цивільні об'єкти у Шевченківському районі. Більшість з них потерпають не вперше. Як все виглядає нині, кореспондентка ТСН Наталя Нагорна продовжить.
Це цивільні об'єкти, які постраждали у Шевченківському районі столиці. Це базар, магазини солодощів, магазин мобільного зв'язку, аптеки. І всі ці об'єкти страждають вже не вперше.
Дуже гучно було вночі, і дуже гучно було, і через кожних 5 минут не знали, куди діватися, не знали, куди діватися. Просто жах. Просто жах. Слів немає, просто такі емоції дуже важко перенести це.
Кіоск мобільного зв'язку. Минулого разу тут був скандал. З'ясовували, чи зникли чохли від мобільних телефонів та аксесуари. Знову постраждала кав'ярня. Я вже не знаю, скільки разів її розбивали.
Шестеро потерпілих на Київщині, серед них дитина. Про це повідомив начальник Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник. У Фастівському районі постраждав 40-річний чоловік. Його шпиталізували із множинними ранами плеча. Троє травмованих у Вишгородському районі, двоє чоловіків шпиталізовані. Семирічна дитина зазнала травм обличчя. Є постраждала і в Бучанському районі. А у Білій Церкві з опіками шпиталізований чоловік. Вночі росіяни обстріляли Комишани та Новомиколаївку на Херсонщині. Двоє місцевих зазнали поранень. Під ворожим вогнем було 35 населених пунктів області. Поруйновано майже два десятки приватних будинків, магазин, адмінбудівлю, громадський транспорт. По Херсону окупанти знову розкинули протипіхотні міни, пелюстки. Росіяни вбили подружжя на Запоріжжі, вдарили дроном по авто біля села Запасне. А в Преображенці через ворожий безпілотник загинули двоє селян. Упродовж доби окупанти завдали ударів по 20 населених пунктах області. В Ізюмському районі Харківщини дрон окупантів вбив двох жінок і чоловіка. Ще одна людина потрапила до лікарні. Є поранений і в селі Гусинка. Також вночі ворог атакував Чугуїв 13 безпілотниками. Під удар потрапило цивільне підприємство, зайнялася адмінбудівля. А у Харкові ворожий безпілотник упав біля житлового будинку і лише дивом не здетонував. Знову пожежа та задимлення через атаку по промисловій зоні Сум, яку росіяни атакують другий день поспіль. Напередодні там поранили людину і спровокували масштабну пожежу на підприємстві. Через це у повітрі фіксували перевищення діоксиду азоту у 1,5 рази. А зранку ворог здійснив повторний удар. На місці влучання вирує пожежа. Фахівці проводять заміри якості повітря і рекомендують жителям міста зачинити вікна та обмежити перебування на відкритому повітрі.
Росіяни окупували село Степову Новоселівку, що у Куп'янському районі на Харківщині, а також просунулися поблизу Солодкого та Новоуспенівського. Про це повідомляють аналітики Deep State. Загалом за минулу добу по всій лінії фронту зафіксували 172 бойові зіткнення. Такі дані оприлюднив Генштаб. Майже третина з усіх штурмів відбулася на Покровському відтинку. Зокрема, бої не вщухають у районах населених пунктів Сухецьке, Шахове, Білицьке, Разіне, Родинське, Дорожнє та Червоний Лиман. Чимало особового складу солдатів Російської Федерації фіксують на самих околицях Покровська. Про це пише воєнна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Просунутися вперед ворог активно намагається і на Лиманському, Костянтинівському та Оріхівському напрямках. Утім, українські захисники стримують окупантів кадрами успішної ліквідації ворога між населеними пунктами Тернове та Березове, що на Дніпропетровщині, поділилися у батальйоні безпілотних систем «Залізні соколи». Попри складну ситуацію на фронті, минулої доби нашим захисникам вдалося знешкодити 1040 російських терористів, також 35 артилерійських систем та 95 військових автомобілів. Загалом за попередні 1359 днів сили оборони ліквідували понад 1 мільйон 156 тисяч окупантів, більше 23 тисяч броньовиків, 11 тисяч 344 танки, 1540 реактивних систем залпового вогню та 1242 засоби ППО. Повітряний флот окупантів зменшився на 428 літаків та 347 гелікоптерів, морський – на 28 кораблів і катерів та одну субмарину. Мінус ворожа сушка. У Росії розбився винищувач Су-30. Не вижив ніхто. Сталося це напередодні ввечері у Карелії, у безлюдному районі. Про це повідомляють російські пропагандисти з посиланням на вороже Міноборони. Винищувач мінуснувся під час виконання планового навчально-тренувального польоту. Тим часом на територію країни-агресорки завітали добрі безпілотники. Поцілили традиційно в об'єкти нафтопромислового комплексу. Прильоти зафіксували у Саратові. Там почалася пожежа на НПЗ. Та у Новоросійську там влучили одразу по кількох локаціях. Вибух ефектно пошкодив один з найбільших експортних терміналів нафти, який має стратегічне значення для російського експорту. Також пошкоджень зазнали порт у Новоросійську та позиції ППО у цьому місті на території зенітно-ракетного полку. Загалом росіяни запевняють, що збили 216 дронів.
Сполучені Штати починають масштабну військову операцію біля Венесуели задля боротьби з наркотрафіком. У Пентагоні заявили, американська ударна група на чолі з найбільшим у світі авіаносцем вирушила до регіону. Прибути туди кораблі мають за кілька днів. В ударній групі перебувають до 5 тисяч військовослужбовців. На кораблях містяться винищувачі і ракети «Томагавк». Офіційно Вашингтон планує боротися з наркотрафіком у Південній Америці. Втім, безпрецедентне розгортання військових сил та те, що раніше у Білому домі обговорювали варіантів військових операцій у Венесуелі, може бути ознакою, що відбудеться інтервенція. На тлі дій американців венесуельський диктатор Ніколас Мадуро оголосив про початок масштабної мобілізації сухопутних, повітряних, морських і резервних сил. А ще попросив про допомогу союзників з Китаю, Ірану та Росії. Видання The Atlantic зазначає, що Путін, схоже, на допомогу Мадуро не прийде. Тож Венесуела засвоїть урок, який раніше отримали Вірменія, Сирія та Іран, котрі також зверталися по допомогу до Москви. Вочевидь, війна в Україні є таким пріоритетом, що можливість Кремля прийти на допомогу іншим державам зникла. Кремль готує депортацію українців із тимчасово окупованих територій до Сибіру. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Росія планує переселення українців до Сибіру під приводом розвитку регіону, запускаючи так звану програму розвитку Сибіру вартістю 700 мільярдів рублів. Шойгу презентує її як індустріальний проєкт, але насправді йдеться про нову хвилю імперської депортації, наголошують в ЦНС. За даними центру, на тимчасово окупованих територіях уже стартував перший етап цього прихованого механізму. У школи, лікарні та комунальні підприємства надходять листи з вимогою визначити працівників для довгострокових відряджень на Далекий Схід. У списки змушують включати людей, не обтяжених сімейними обставинами, тобто найбільш вразливих, тих, кого легше вислати без розголосу. У ЦНС нагадують, цей механізм майже повністю повторює радянські практики, через які у 40-х-50-х роках ХХ століття були примусово депортовані кримські татари, українці із Західної України, чеченці та інші народи. Що ви думаєте про такі дії Кремля? Обов'язково пишіть про це в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН.
6 років в'язниці для матері, що змушувала неповнолітнього сина палити чужі авто. У Дніпрі оголосили вирок жінці, що змушувала дитину скоювати злочини. Слідство надало докази, як вона разом із 14-річним сином спалила 5 легковиків. Жінка погодилася на пропозицію легкого заробітку у Телеграмі і за це отримувала гроші. Загальні збитки перевищують 1 300 000 гривень, кажуть у прокуратурі. Під час суду і мати, і син визнали провину. Жінка піде за ґрати, а от підліток 2 роки проведе під пробаційним наглядом. Це вид покарання, коли засуджений має звітувати про своє пересування, не може виїздити за кордон і зобов'язаний періодично з'являтися на перевірку до інспектора. Прогресивний криптопереправник. На Закарпатті викрили військового, який продавав чоловікам незаконні маршрути до Європи. Запропонований маршрут мав тривати 5-6 діб на ділянці україно-румунського кордону. Свої послуги зловмисник оцінив у 2000 доларів, а гроші приймав на віртуальні гаманці. Тепер чоловікові загрожує до 8 років ув'язнення. Вода нарешті повертається до прифронтового Павлограда на Дніпропетровщині. Місто було без неї майже тиждень. Спочатку вона зникла після масованого обстрілу 7 листопада, а пізніше ситуацію ускладнила аварія на водоводі Дніпро-Західний Донбас. Жителі Павлограда та сусідніх громад вимушені були ходити до свердловин або пунктів підвозу. Через те, що деякі мешканці зливали воду з батарей, відбувалися ще й аварійні зупинки котелень. Втім, сьогодні вночі комунальники вже почали заповнювати магістральні трубопроводи. Це відбувається зі слабким тиском, пояснює Павлоградводоканал, аби попередити гідроудари, а відтак і пориви. Поки не заповниться уся система, по районах все ще підвозитимуть воду. Опритомнів після клінічної смерті, величезної кровотечі, втрати руки, ноги, ока та з масштабним ураженням мозку. Дивовижний порятунок бійця з Покровського напрямку у Дніпрі. Його неймовірними зусиллями витягли з поля бою після влучання ворожого дрона. Оперували разом українські та американські хірурги. Після коми боєць нарешті опритомнів і, попри ураження мозку, пізнав рідних. Ольга Павловська розкаже цю історію.
Гладить по обличчю свого врятованого сина у реанімації. Мама дякує усім, хто боровся, аби він вижив.
Дякувати Богу, що в нас синочок живий. Оце все саме головне.
Андрія тяжко поранив ворожий дрон на Донеччині ще 25 жовтня, що його змогли доправити до Дніпра, вже диво, визнають лікарі. Уламки знищили руку та ногу, вибили одне око, уразили внутрішні органи. Та найбільша загроза – вкрай тяжке ушкодження голови.
На Андрію нема живих місць. Голова Із страшенним пораненням, коли з-під салфетки було видно структури мозку.
Його не одразу змогли прооперувати. Стан був надто тяжким, кажуть медики. Для проведення вкрай складної операції до Дніпра прибув американський нейрохірург Алекс Валатка з Техасу. Ось як він разом з українськими колегами рятує пораненого Андрія. Спершу під мікроскопом лікарі прооперували мозок, а потім закрили уражені ділянки.
Потрібно закрити, створити якби оболонку для мозку, а потім на ці клапті вже та шкіра, яка залишилася, як ото пазли, спробувати скласти її. По кусочкам складали цю шкіру і то, що від неї залишилося.
10 літрів перелитої крові та інтенсивна терапія нарешті дали результат. Андрій почав дихати сам, а потім розплющив око і врешті облаяв лікарів, що були поруч. І цим, зізнаються вони, не обурив, а неабияк потішив.
Це дуже гарний симптом, що він почав розмовляти, що це емоції почав проявляти. Це дуже добре.
Рідні Андрія кажуть, вірили, що він не здасться і тут.
Він нас впізнав.
У війську з 14-го року не міг інакше, кажуть рідні Андрія. Відтоді був у найгарячіших точках.
Навіть був в такому оточенні в Курську. Виходили самотужки, поки їх не забрали. 50 кілометрів бігли пішком по полях, ховалися в якихось погрібах. Навіть казав, що не було не пити нічого. Їх витягли. Ми йому сказали: синочок, це твоє друге день народження.
Воїн від п'яток до... Все время він марив військом.
Йому поки важко говорити про пережите.
Контузило сильно.
Та вже сказав рідним, що мріє побачити онука, якому скоро виповниться рік, і налаштовується стати на протест разом з батьками та дітьми, ще пройти на параді перемоги. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.
Я на цьому ефір ТСН Онлайн завершую. Підписуйтеся на наш Ютуб канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші ефіри. Наступний о 14 годині. Та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі!